Доброго дня, шановні! Вітаю вас на україномовному каналі Алегрія. Сьогодні ми знаходимося в чарівному старовинному місті Валенсія. І я буду брати інтерв'ю відомого поета, режисера, мультиінструменталіста і рок-музиканта Олега Скрипки. Сьогодні ми з ним пообідаємо, поспілкуємося, а пізніше підемо на його концерт, тому залишайтеся з нами на каналі.
Були, були на селі, були, були, були на селі, на селі.
Олег, привіт! Радий бачити тебе в сонячній Іспанії.
Вітаю.
Таке питання до тебе. Розкажи, будь ласка, про ціль свого приїзду в Іспанію.
Мета у нас на сьогоднішній день одна у всіх українців – це перемога. От і вже яким чином ми будемо сягати цієї перемоги, ми теж приблизно знаємо. Треба допомагати ЗСУ, треба допомагати українцям, які зараз потерпають в Україні. Нам потрібно світло, тепло, треба допомагати біженцям, треба допомагати пораненим, треба допомагати дітям, які лишилися без батьків чи, знову ж таки, хворі діти. От, ну, тобто допомагати є кому. От, і на сьогоднішній день українці як нація, як країна і як взагалі як народ перетворилися на велику суцільну волонтерську організацію.
Угу.
Тобто є військові і є волонтери. Все. Більше іншого немає. І чим би ти не займався, де би ти не був, ти думаєш про одне, чим ти максимально можеш допомогти. От і ми, музиканти, ми можемо звертатися до людей, говорити певні слова, співати, об'єднувати людей серцями, ну і збирати кошти, і відвозити ці кошти в Україну, чи відвозити вже, ну, якісь там волонтерські штуки в Україну.
Угу.
І слава Богу, що, ну, так включилися українці, і тут є і партнери, і великі організації. Я якраз буквально щойно приїхав в Іспанію, вже познайомився тут з багатьма людьми, і я бачу, що як організовані, як об'єднані українці, як ніколи. Тут в Іспанії, дійсно.
Угу.
Я думаю, що найпотужніша діаспора тут в Іспанії. От мені сказали хлопці, що за 9 місяців Біля мільярда євро тут зібрано всього і відправлено в Україні. Для цього ми тут є, для того, щоб підключати людей, об'єднувати людей. Ну і з іншого боку, також без пісні взагалі українець не українець. Українці мусять збиратися разом, співати наших українських пісень, ну і допомагати одне одному.
Так, це важливо, щоб кожен був на своєму місці. А де ти особисто був, де тебе застала війна? Де ти був на 24 лютого?
Спав в ліжку своєму дома, стрельнуло. Було дуже чутно, тому що одна з найперших, я в Голосіївському районі живу, одна з найперших ракет впала там на Голосіїва.
Угу.
Її підбило наше ППО, я ж не знав ще тоді, що це ППО спрацювало, слава Богу, що спрацювало. Ось, і був вдома, і ну, родину зібрав, став питати, давайте я вас вивезу і тому подібне. Причому щось в мене такі були думки в Іспанію вивезти. Не захотіли ми виїхати ні в якому разі, вони і зараз в Києві.
Угу. Угу.
Ось, і робили блокпости, допомагали теробороні нашій там в нашому районі Голосіївському.
Угу.
От, а потім вже в мене пішли концерти. Я зіграв перший концерт на початку березня для дітей Охматдит.
Угу.
І солдатам грав, теробороні, і вже там з держави почала організація, ми поїхали по військових частинах, в Києві спочатку, потім по інших містах. І вже з травня місяця я поїхав по Європі, вже почали грати благодійні концерти по Європі.
Угу. Угу.
Ну, вже і там в Україні, в Європі, так.
Угу. Які в планах зараз концерти, де будуть, розкажи детально, які міста і які числа, можливо, наші глядачі будуть знати, хтось захоче прийти.
24 ми в Валенсії граємо, 25 це буде Мадрид, 26 в Аліканте ми проводимо цей день Голодомору, просто таку зустріч в Аліканте проводимо на вулиці, да.
Це буде на вулиці, наскільки я знаю.
А потім в Мурсії 27 концерт і 29 в Барселоні. Це у нас, до речі, один з найбільших таких от наших турів закордонних.
Угу. Угу.
От, і добре організований тур. Я думаю, що прийде багато українців і зберемо багато коштів. Потім ми їдемо в Берлін, виступимо в Берліні з концертом і їдемо вже до України і будемо грати різдвяні концерти, знову ж таки, благодійні по Україні.
Клас. А ти в Іспанії коли вперше побував? В якому році?
Не знаю, років 15, може, був. В Мадриді ми грали один концерт.
Як тобі взагалі Іспанія зі всіх європейських країн, в яких ти був?
Іспанці, вони, по-моєму, більше з усього до українців схожі. Вони, ну, такі вони душевні, скажімо так. Душевні, але, ну, клімат інакший все ж таки, тут тепліше. І вони більш розслаблені, ніж ми. У них тут все добре, якби сонечко світить, фрукти визрівають. От, але країна прекрасна, звичайно. Я так розумію, що Іспанія українців дуже добре приймає, і іспанці за нас, і іспанці теж нам допомагають, дуже допомагають.
Так.
Ну, як люди, я не знаю, там на рівні уряду, от, як люди дуже допомагають. Іспанія, звичайно, дуже класна.
Так, це правда. І я коли на вулиці, бо перші дні війни я ходив завжди з прапором і бачив іспанців, вони кричать «Віва Україна!», я кажу «Віва Іспанія!». Олег, дякую тобі за те, що виділив час поспілкуватися. Друзі, не забувайте підписуватись на наш україномовний канал Alegria. Олег, тобі бажаю сьогодні гарно виступити. Радий нашому знайомству.
Дякую. Слава Україні!
Всього найкращого. Героям слава!